Так, друзі, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Зібрали ми прес. Доробили до преса ось такий, я би сказав, олієвловлювач, <laughs> щоб текло в сито. Так, підключили ми електрику, завели три фази, змонтували щиток. Щиток дуже простий, кому цікавить підключення, то поясню. Стоїть е, два пускових, заводяться сюди три фази на пускові, вони тут між собою об'єднуються. Тут загальний ноль. І тут через теплове реле дві фази і одна йде напряму. Все, кому цікавить, то. А тут через включатель. Ну, простенько все. Тут не звертайте уваги. Так, далі по керуванню. Це пуск, робота, реверс і вимкнення. Так, по самому пресу. Е, двигун чотири кіловатний. Наскільки обертів, не скажу, чесно. Не знаю, треба дивитися. Шильдик там далі. Не побачу. Може тако побачити. Не видно. Ну, менше з тим. Е, на три ремні. Зроблено через редуктор. Далі через підшипники. Сюди. І тут робоча частина. Ось такий шнек. Вже чуть-чуть притерся. Там ми вчора зробили буквально, не знаю, там двісті кілограм. Десь так. І що хочу сказати по даному пресові. Ну, ще поки що не вкатався, але, але роботу свою виконує. Ось такий гарний макух виходить. Кого цікавить макух на продаж. Хто буде хотіти, то пишіть. Поки що тільки почав дусити, то ще є небагато, але з часом буде більше. Далі процес який? Душимо. Спочатку наливаємо в такі великі кастрюлі. Воно це все осідає. Пінку збираємо ось таким ситочком сюди, окремо в цей, це не звертайте уваги. Що воно так, бо зараз почнуть писати, що о, там нечисто, не стерильно. Ну, олій завжди так душиться. Все чорно кругом. Все, як то кажуть. Тут мий, прибирай, не прибирай, все одно вийде шляпа. І тоді далі ось через таке імпровізоване ситко заливаємо, він собі стікає поволі в бідон і там вже відстоюється бідон. Це, до речі, вийшло Вчора нам з двісті кілограм. Я здушив тут десь, скільки тут є? сорок літр. Тут є тридцять літр, сорок, ну, грубо кажучи, сорок літр. Ну і тут шістдесят, ну шістдесят літр десь. шістдесят літр з двох. Рахуйте. Не знаю, скільки там виходить приблизно видача, ну, якось так. Зараз що ми робимо? Будемо прогрівати прес. Хочу показати, як він прогрівається, як це все робиться. Кому цікаво, дивіться, запитуйте, лишайте коментарі, бо зараз буде трошки гудіти. Не буде дуже чути, але поясню суть. Засипаємо, беремо жменьку і засипаємо. Зараз я все все покажу. І поступово підтягуємо гаєчку. По мірі прогріву затягуємо більше гаєчку. Щоб затягнути гаєчку, обов'язково на реверс, щоб попустити шнек, він чуть-чуть забирає. І тоді затягуємо гайку. Далі що? Макуха виходить сюди. Це все тут дробимо і складаємо в мішечки. Ось таким чином. Так що, кому потрібно буде макухи, то звертайтесь, макуха ще є, буде ще більше. Тільки почали дусити. Ще я говорю, що навіть, навіть прес навіть не притерся. Ще тільки почав притиратися. Ще сьогодні, думаю, за сьогодні притреться. Він же і так, як ти кажеш, шнек вже в хорошому, дуже навіть хорошому стані. Кого цікаво, ще покажу одразу принцип. Шнек звідти давить. Ох, важке зараз. Ось, під таким конусом. Тут так само конус. Ця всередині шайба, вона йде змінна. По мірі зносу її можна міняти. Ось так, таким чином. Ну, розбирати повністю не буду, бо то займе досить багато часу. І принцип який далі воно це все віджимає. Тут йде через ось такі дирки. І полієшся через ситочку. Оце говорю, тут, не звертайте, це не є грязне, це просто сімушка, давлена сімушка, от лупиня. І воно це все одно, тут говорю, мий, не мий, воно все одно є. Мусить відстояти. Такий технологічний процес. Бо зараз кажу, на, на, найдуть в коментарях, що будуть казати, о, все грязно, антисанітарія. Ну, такий, такий процес, інакше його не може бути. Так що так. Ну що, запускаємо, стартуємо і дивимось, як це все відбувається.
Так, беремо семушку. Ось така семушка. І поступово ось так прогріваємо прес. Це обов'язкова процедура, поки не нагріється сам шнек, робоча частина, поки не буде олії. Тому ось так полегенько-полегенько ми його будемо прогрівати. Ще хотів би сказати, що дехто каже, о, там здуси мені мішочок. Тут мішочок не вийде здусити, бо щоб тільки прогріти саму головку робочу частину, то потрібно е, десь біля відра. Ну, починає йти навантаження, як чуємо. Так, спочатку все витікає. Зупиняємо прес, реверс і підтягуємо гайку. Щоб не йшла олія сюди, а ось така приспособа, щоб підтягувати. Така приспособа у нас. Як я раніше казав, бо нажав <laughs> випадково, зупинив відео. Підтягуємо і дивимося, щоб пішла, щоб олій йшов туди, а звідси, щоб йшла луска. Запускаємо знову і дивимося. О, бачите, почав бігти олій вже куди потрібно. Але це ще не олій, це ще жижа так звана. Зараз він очиститься, буде трошки краще.
Ось така сімочка виходить, але ще холодна, це ще потрібно піджимати. Зупиняємо знову. Це для тих корисно буде, хто каже, що здуши мені мішочок. Скільки там того є, щоб тільки от запустити такий процес. Як бачимо, олійка вже починає чистіше йти. Пережали, бачите? Значить, коли починає сімочка стріляти сюди, для цього сітка тут стоїть, то значить пережали сам шнек. Відпускаємо трішки і запускаємо. Ось, як бачимо, починає йти вже хороша макуха. І олій вже чистенький йде. Але ще стріляє сімочка. Ось, як бачимо, ось така робиться вже макуха. Але це ще не фініш. Це ще потрібно прогрівати. Має бути робоча температура, що рукою, ну, неможливо утримати. Тоді він буде працювати гарно.
Ось знову почало стріляти. Зупиняємо реверс. І ще відпускаємо більше. Воно не має стріляти. Воно має йти чистенька олійка. Зараз покажу. Ну як чистенька? Чорна, але, але маю на увазі. Побачите. Ще трішки забагато. Ще раз зупиняємо реверс і відпускаємо. Старт. Вибачай, трошки неудобно, бо все однією рукою, але думаю, кому цікаво сам процес. Бо відео в Ютубі мало, і як стартанути, як це все працює. Люди би, може, і робили, але не знають самі технологічного процесу. От про що я говорив? Починає олія текти така чистенька, мається на увазі. Макух у нас ось такий, тоненький, гарний. Робоча частина ще не прогріта. Як, вже гаряча, але ще не прогріта. Гріємо далі. Ось така олійка має текти. Про, ну, щоб чисто, бо є нараз такий вкус. Женуть, що просто, там відстоювати потрібно багато часу.
Для чого потрібно віджимати гайку? Бо е, при нагріві металу він розширюється і конус зажимається. Оцей отвір він зажимається спереду. Соняшник ще трішки сирий. В ідеалі має бути сім. У мене десь біля дев'ятки, десятки. О, сміття. Але ми це все, як то кажуть, помаленьку пере-, пережимаємо. Ось так. Прогрілося нормально. Робоча частина практично вже гаряча. Ну і тепер можна, як то кажуть, висипати усе. Ось. І все, і так жметься олійка. Такий у нас гарний макух. Кого цікавить, дзвоніть, питайте. Все. Я буду відтискати, кому потрібно олії. Пишіть, дзвоніть, замовляйте. Будемо продавати. Ще декілька, ще декілька слів. Е, ось це ми було там мішкове, ну десь, не знаю, третя частина. Ну, добре відро було. Ось надушило скільки олійку. Ось такий олій. Це каструлька чотирьохлітрова. І ось так виходить макух. Ось таким, як ти кажеш, клаптями гарним. Сухенький, класний, хороший макух. Повторюю ще раз, щоб цього добитися, е, має бути олій сухий. В кого мокрий олій, того не вийде. Така штука. Воно буде стріляти. Звідси водою, ну, взагалі буде така, бачите, які от ковбасочки виходять. Буде така ерунда.
В мене він сируватий, не буду, як казав казати, що в мене він і добрий. Ось цей сируватий соняшник переганяю, як то кажуть, повторно. Повторно, бо було пару мішків сирого, що ми зібрали, то я його мушу два рази переганяти. Раз, і тоді макуху заганяю ще раз, щоб, щоб добитися ось такого результату. Якщо сухий гарний соняшник, то одразу така штука. Це ми тільки що з цього, що ми, ну, прогрівали, він вийшов в робочу температуру. О! І він собі от помаленьку-помаленьку працює. Так що от такі справи. Кому потрібно, пишіть. Може, макуху комусь потрібно на збут. Може, олійку комусь потрібно домашню. Ну, пишіть. Може, комусь потрібно буде взагалі віджати, як то кажуть, свій олій. Свій соняшник мається на увазі на олій. То також пишіть в коментарях, буду відповідати. Все. Всім добра і миру.